Велика кількість дітей все частіше занурюється в світ телефонів, не помічаючи, як це забирає їх справжнє життя. Учні пропускають важливі моменти на уроках, коли могли б дізнатися нові речі, задати питання вчителю або обговорити цікаву тему з однокласниками. А ще більше страждає їх спілкування з друзями. Спілкування через текстові повідомлення чи лайки не дає справжнього контакту. Діти втрачають можливість бачити емоції один одного, обмінюватись думками чи просто сміятись разом. Вони забувають, як важливо бути поруч і підтримувати один одного не через екран, а в реальному житті. Телефон також відбирає у дітей час на спорт і фізичну активність. Години, проведені за іграми чи відео, замінюють рух, прогулянки на свіжому повітрі або заняття спортом. Усе це частини реального життя, яке проходить повз, поки діти не відриваються від екрану. Вони втрачають можливість отримувати нові знання, будувати справжні стосунки і бути здоровими. Кожен момент важливий, і варто не забувати, що справжнє життя відбувається не на екрані, а навколо нас.